Безпілотні апарати «Валькірії» для Д Ш В. У Житомирі двадцять восьмого лютого гуманітарний хаб «Житомир» спільно з міською та обласною владою передали на потреби військових два безпілотники українського виробництва.
«Валькірія», які предназначені для розвідки та коригування артилерійського вогню. Ми впевнені, що вони будуть у нагоді нашим Збройним силам України. Ці дрони можуть розвивати швидкість до ста восьми кілометрів за годину. Як я вже сказав, вони предназначені для розвідки, і наші військові дуже задоволені.
Окрім цього, такі безпілотники мають чимало переваг, каже міський голова.
Перевага цих дронів, саме цієї моделі, в тому, що вона достатньо проста при навчанні. Це перший момент. І другий момент, вона виживає при різних абсолютно ситуаціях. Вона легко ремонтується і дуже багато випадків є, коли вона прилітає повністю там в декількох містах простріляна і все одно прилітає, виконує свою задачу.
«Валькірія» вперше потрапила до Збройних сил України та Національної гвардії як волонтерська допомога у дві тисячі п'ятнадцятому році з метою створення простого та надійного розвідувального безпілотного апарату для Зе Ес У. А тепер ці пташки – миттєва смерть для окупантів, говорить міський голова Житомира.
Для нас це от просто якісь літачки, для хлопців це життя, їх можливість бити ворога. І там ми тиждень назад, приблизно тиждень назад передавали матрикси на дев'яносто п'яту бригаду. І от коли через декілька днів від командира бригади отримуєш відео, на якому два спалених Т дев'яносто російських, оце це просто надихає і говорить про те, що ці кошти, які витрачаються, вони витрачаються дійсно туди, куди потрібно. І хлопці просто героїчно сьогодні роблять свою роботу.
Чергових два дрони, які передаються від благодійного фонду Житомирщини, які придбані разом в колаборації з міською радою. Надзвичайно приємно, що сьогодні вони будуть передані для десантно-штурмових військ і поїдуть громити ворога на схід нашої держави. Велика подяка благодійному фонду «Житомир» за ту величезну роботу, яка робиться, і, безумовно, подяка взагалі всім і органам місцевого самоврядування за ті кошти, які витрачаються на обороноздатність нашої держави.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.